У кожного є школа на землі, яка завжди своїх чекає учнів. Всі пізнають цю школу звіддаля. Дитячий сміх зі школою співзвучний. Ця школа ніби казка чарівна, яка ласкаво двері відчиняє, веде у світ туди, де таїна, і у життя велике та безкрає. Велика, гарна і простора, така чудова Тернівська школа. У дві тисячі сімнадцятому році Тернівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів набула статусу опорного закладу. Щоденно шкільний поріг переступає двісті сімдесят вісім учнів, для яких заклад став другою домівкою. Це те місце, куди приходять маленькі школярі, щоб розкрити свої кращі якості, розвинути таланти, навчитися управляти власним життям, стати успішною людиною, створити себе самого. Найбільше багатство нашої школи – це учні, а навчаються вони у чотирнадцяти класах. Заклад освіти очолює Борисовський Ігор Петрович, який прикладає зусиль для створення позитивного іміджу закладу та створення комфортних умов для учасників освітнього процесу. Інтелектуальним ресурсом школи є педагогічний колектив. Школа – складний організм. Її функціонування та розвиток забезпечують кваліфіковані кадри. На освітянській ниві працює тридцять два педагоги. Від творчо працюючого вчителя до творчого колективу. Наш педагогічний колектив – це унікальне поєднання молодості, мудрості, досвіду. Дати радість успіху у навчанні – перша заповідь вчителів початкових класів. З перших днів вони впроваджують у навчально-виховний процес технологію створення ситуації успіху. Педагоги початкових класів перебувають у постійному пошуку, впроваджують інноваційні технології та ігрові прийоми. В закладі активно працює концепція нової української школи. Педагоги мають напрацювання у підході до освіти учнів початкових класів.
Тернівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів – це заклад з великими можливостями для розвитку особистості. Це дім, де дитину оточує краса, фантазія, творчість. Це домівка, де кожного люблять, поважають, цінують, незалежно від навчальних успіхів. Це будинок, де живуть традиції і цінуються кращі людські якості. Педагоги-початківці – це згуртована команда, яка впроваджує новизну в освітній процес, працює на результат. Сподіваємось, що незабаром ми отримаємо нове покоління, яке буде радувати нас своїми успіхами. Діяльність вчителів спрямована на розвиток творчого потенціалу особистості, створення сприятливих умов для навчання та виховання інтелектуальних і творчо обдарованих дітей. Учні закладу продовжують пізнавати світ. Все нове та досі невідоме стає таким звичним, таким цікавим, а навчання все більше приваблює учнів. Педагоги у своїй роботі використовують методи проєктів, формують науковий світогляд, побудований на науково доведених фактах. Створення музею селища Терни на базі нашого закладу освіти дало можливість учням поринути в історію рідного краю, долучитись до пошукової роботи, до збору інформації. Діяльність педагогів спрямована на потенційний пошук, експеримент. Перед сучасною освітою однією з головних стоїть задача створення системи спеціалізованої підготовки старшокласників, орієнтованої на індивідуалізацію навчання та соціалізацію учнів з урахуванням ринку праці, відпрацювання гнучкої системи профілів. Фізичне виховання є найважливішим елементом у системі виховання людини. Загальна мета вчителів фізичної культури і колективу полягає у підтримці фізичного, духовного, соціального та естетичного розвитку. Вчителі акцентують увагу на збереженні здоров'я учнів протягом усього освітнього процесу, формують основні засади здорового способу життя. Наша футбольна та волейбольна команда – це гордість нашого закладу освіти. Наші учні завжди повертаються зі змагань з перемогами.
Головним показником навчального закладу є досягнення педагогів та рівень знань учнів. В нашому закладі активно проводиться робота з обдарованими дітьми. Вони беруть участь в учнівських олімпіадах, обласних конкурсах учнівської творчості, всеукраїнських конкурсах, спортивних змаганнях, інтернет-олімпіадах, де стають переможцями та призерами. В закладі освіти плідно працює психологічна служба, проводиться корекційна та просвітницька робота. Значна увага приділяється дітям з особливими освітніми потребами. В нашому закладі функціонують чотири класи з інклюзивним навчанням. Три учні навчаються на індивідуальній формі, педагогічний патронаж. Важливим у навчанні таких дітей є залучення кваліфікованих спеціалістів, які надають допомогу вчителю та дітям з особливими потребами у навчанні. З дітьми постійно працюють асистенти вчителя, практичний психолог, соціальний педагог, дефектолог. Такий комплексний підхід, без сумніву, дає хороші результати, а вчителям інклюзивних класів можливість зрозуміти індивідуальні особливості учнів. В нашому закладі організоване повноцінне харчування здобувачів освіти. Харчоблок укомплектовано сучасним обладнанням. Здорове харчування є одним з визначальних факторів розумового розвитку, фізичної активності та хорошої успішності дітей шкільного віку. Тернівська загальноосвітня школа продовжує реформування шкільного харчування, яке є однією з цілей, визначених національною стратегією розбудови безпечного і здорового освітнього середовища. Зміст виховання реалізується у процесі організації навчально-виховної діяльності, позаурочної та позакласної діяльності, позашкільної освіти, роботи органів учнівського самоврядування, взаємодії з батьками, громадськими організаціями, державними установами. В школі створено виховну систему, яка є ефективною, має реальні шляхи розвитку та самовдосконалення. Головне завдання виховної роботи, яку ставить перед собою наш колектив, це виховання соціально активної, розвиненої особистості.
Нічого в світі вічного немає. Усе колись з'являється і зникає. Це знають всі, і це не зміниться ніколи. Лише одне є вічне – шлях до школи.